Ще раз вітаюсь з усіма. А, у мене там зірвалась пряма трансляція, бо перестав чути звук мій, тому зараз я заново буду все вам показувати. Скумбрію зараз я хочу взяти, але не слабосолену, а можливо і слабосолену. Оцю, мабуть, я буду брати, але вона якась прямо розсол такий аж чорний. Ну ладно, я візьму. Можна вас? Зараз буду брати отаку скумбрію. Дайте якусь скумбрію таку середню, не маленьку, а ой, яка гарна, хай буде. Так, далі мені ще треба взяти піти е- наповнювач для кота. І ще треба купити, ось зараз я беру рибинку, овочі. Зараз піду подивлюсь на овочі, але я вже їх брала вчора, тому зараз гляну, може, що мені треба додати. Дякую. Так, рибинка в мене вийшла на сто п'ятдесят сім гривень. Отака, отака рибинка, так. Що тут у нас є? Е, ікра чорна дві вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось тут така малюсінька баночка дві триста. Ікра чорна, бачите, які делікатеси. Далі, що тут у нас зараз є? Креветка. Ого, яка велика креветка. п'ятдесят шість дев'яносто за сто грам. Дорого, звісно. Кілограм п'ятсот дев'яносто гривень. Так, а це в баночках оселедець. Он яка знижка. За шістдесят гривень можна баночку взяти. За шістдесят чотири. Отакий оселедець. Козацький. Але я, бачите, купила скумбрійну. <laughs> Захотілося мені. Але не копчену, а зараз такої картоплі наварю, да? Ульянка у мене рибна душа, то вона буде їсти із задоволенням. Так, поїхали далі. Щось у мене сьогодні моя дитина розстроїлась. Математику вона знову там вирішувала і не встигла. Ой, ця математика, звісно. Вона в мене більш гуманітарій, любить читати, переказувати, а це, звісно, считати це. Ну, ладно, то таке. Всі ми в школі колись вчились, і щось подобалось з предметів, щось не подобалось. Так, що тут сьогодні? Печіночка свиняча чотири шістдесят дев'ять.
А, але їм її тільки я. І чоловік ні не їв, і діти не хочуть таке. Куряча гомілка одинадцять сорок, крило одинадцять сорок. Оце я брала куряча гомілка, м'якоть, без косточки, отаку. І ви знаєте, вона очень даже нічого. Вона гарно посмажилась, і косточки там нема. І смачне. Так, кудись я хотіла проїхатися. Кудись хотіла при... От, о, а ну свиняча грудинка. Ж треба буде сало собі кусочок купити, бо у мене вже немає. тридцять один сорок сало сьогодні тут в сільпо. Це все фасоване, ковбаски. Ой, зараз стільки всього, що, що хочеш, то й береш. І зі знижками, і без. А це заморожене. Теж така ковбаса. Бачите, яка вона заморожена. На що її заморожувати? Це що у нас? А, так це ж фарш м'ясний рублений. А я ж думаю, що це ковбаса. Господи, як завжди. Так що можна. А ще, оказується, це корм написано, збалансований, готовий до вживання. Нічого не понятно. Корм збалансований, готовий до вживання. Ну, в общем, ще можна стільки нагребти всього, що не знаєш даже чого і гре- і гребеш. Оце таке разнообразие велике. Щипчики оці треба ще теж, щоб були, ковбаски перевертати. Так, всім привіт. А, це для собак хтось пише з сільпо. Ну, да, бачите, у мене ж нема собаки, а я думаю, що тут за ковбаси там лежать. Е, Це, да, це в сільпо я знаходжусь в Україні, в Києві. Так. Є ось такі прянички. Один пряничок коштує сто гривень, але ж це ж одна краска, це весь рот, ой, вже поломане. Весь рот буде синій, отут буде весь рот червоний. В общем, я такие не очень-то приветствую, тому брати не буду. Це так. Оце чіпси яблучні, це смачне, дев'яносто гривень. Сушка колись у нас була. І така сушка колись у нас сохла на криші у, у бабусі, на покривальце. І їли, і компоти пили, і, ну, звісно ж, не сто, не сто гривень за сто грам. О, бачите, тут вчора ми теж з малою брали е, <clears throat> Рецепти тут лежать. А ще ми брали ось такий зефір. І тут була м'ята, яблуко, а це со смородиною. І нам сподобався. Воно так не дуже сильно виражений такий смак. От за такі дві зефіринки сорок три гривні. Але до кави можна. Хто полюбляє зефір, то це новинка така. Може, вона вже, звісно, давнішня новинка, але я її не, тільки ось недавно проїхала зеркало. Я ж з вами завжди вітаюсь. Привіт в зеркалі. Так. Так, за девяносто гривен пусть сами едят. Можно свежих купить дешевле. Угу. Так, ще є ось така картопелька чищена, молода. Хтось брав чи ні? Я вже декілька разів це бачила, але я собі ще такого не брала. І тут десь ще була, о, цибуля чищена, дивіться. Чищена цибуля. Так що така чищена цибуля сорок три гривні за пол кіла. Щас цибуля в А Т Б за одинадцять гривень кілограм. А тут п'ятдесят гривень за два, за шість штучок. Оце колись кума моя брала, отаке поварене вже бурячок. То казала, що нормальна тема. Каже, шубу зробив швиденько і не треба оце варити. Вже з таких варених овочів. Не знаю. Я думаю, що краще хай воно повариться саме, чим оце. Ну, кожному ж своє, це ж понятне діло. Так, зелена цибуля тридцять гривень. На очах росте. Кожну неділю по п'ять гривень. Плюс, плюс, плюс. Трошки подорожчало. Хумус. Що це таке хумус? Може, опять корм якийсь, а я щось не знаю. Не знаю, що це. Бачите, навіть не знаю, що воно продається. Паста якась, паста. Так, ну ладно. Пісний продукт, хумус класичний. Так що, хто постує, можна брати. Зараз по овочам щось давайте глянемо. Кавуни двадцять гривень. Помідори, от і знижка тут є, фасовані, мінус двадцять п'ять. А коштували вісімдесят гривень за чотири штучки.
Нормально живете, все вроде есть. Интересно, продукты все из-за бугра? Ні, не всі. У нас свого.